Батир Бухарський – це прізвисько одного із російських кримінальних авторитетів. Утім, вже 9 років, як чоловік живе в Україні. І тільки зараз він потрапив до рук правоохоронців. Про це повідомив перший заступник голови Національної поліції України В'ячеслав Аброськін.
Затримали ще одного немічного російського злодія в законі, який, згідно даних Інтерполу, розшукується правоохоронними органами Іспанії за скоєння злочинів у складі злочинної організації.
В Іспанії, а саме в Барселоні, Батир Бухарський відповідав за легалізацію грошей російських злодійських організацій. В'ячеслав Аброськін навіть своєрідне досьє злодія оприлюднив. Коронацію, таке собі посвячення у злодії в законі, той пройшов у Москві. Кримінальне благословення свого часу дав найвпливовіший авторитет пострадянського простору Дід Хасан. Утім, свою причетність до кримінальної еліти затриманий чоловік не визнає.
Вором в законе.
Это слухи все время мне говорят. Я вор, ну, незаконно. Я воровал, да.
Правоохоронцям розповів, що займався крадіжками ще в дитинстві, а зараз, мовляв, не той вік.
А сейчас не воруешь.
Сейчас нет, скажем так, где уже воровать, здоровья нет.
В Україні ж Батир Бухарський без документів довго жити, звісно, не зміг би, тож вирішив стати громадянином України, фейковим громадянином. Адже український паспорт у чоловіка куплений, як пояснює В'ячеслав Аброськін.
Купив собі новий паспорт та став добропорядним громадянином України. Тепер з його громадянством, особами, які зробили його громадянином України, сподіваюсь, ми швидко розберемося.
За статистикою, в Україні перебуває як мінімум 80 злодіїв у законі. Вони є верхівкою організованої злочинності. Вони будують власну державу криміналу. 70% угонів автомобілів координуються кримінальними авторитетами. 60% квартирних крадіжок, а також вбивства, в тому числі замовні. Переважна більшість злодіїв у законі з Грузії, Кавказу та Росії. Є серед них і так звані українці. З одного боку, ніхто не забороняє людині прилаштуватися до культури та звичаїв України, жити за законами нашої держави. Але ж злодіям у законі паспорт потрібен не через велику любов до України. Суть у тому, що тут вони у безпеці, пояснюють експерти, адже знають українське законодавство а. недосконале, б. лояльне.
Украина не имеет права выдавать или выдворять своих граждан с территории на том основании, что у них есть определенный статус, пусть даже статус вора в законе.
Тобто, якщо раніше злодіїв у законі українські правоохоронці ловили і відправляли до тієї країни, з якої вони прибули, тобто екстрадували, то зараз, пояснюють експерти, отримуючи паспорт України, вони себе убезпечують. Та й притягнути до кримінальної відповідальності їх не можна, навіть як українця. Адже у злодіїв у законі руки чисті. Вони не скоюють злочинів, вони керують тими, хто їх вчиняє. Їм нічого пред'явити поліції, жодних доказів. Та й взагалі, кажуть експерти, їх і зловити не так і просто.
Коли їх ловлять, це більше виключення, ніж правило на сьогоднішній день, на жаль. Або це випадково відбувається, хтось попав в поле зору якогось поліцейського випадково. Або дійсно це реалізація оперативної інформації, але це, за моїми оцінками, це десь 10%.
Але постає питання, як злодії в законі, які приїхали з-за кордону, можуть вільно отримувати паспорт України і роками, роками користуватися ними і не попадатись правоохоронцям. Фахівці пояснюють, як будь-який іноземець, злодій в законі може набути громадянство України за територіальним походженням.
Був певний період в Україні, коли вони фактично купляли собі українське громадянство, знаходили якийсь привід, там неіснуючих родичів, бабусь, дідусів, які нібито проживали в Україні, і їм видавалися паспорти.
Звісно, це все незаконно. Кримінальні авторитети підробляють документи, що в них в Україні живуть родичі, але є й інша сторона медалі. Експерти кажуть, що хоч у правоохоронній системі і відбулись деякі зміни, але корумпованість ніхто не скасував. І мова про такі служби, як міграційна, прикордонна, які входять до складу Міністерства внутрішніх справ України. Так, для прикладу, в березні цього року посадовець разом зі спільниками Державної міграційної служби за хабар видавав російському злодію в законі Роману Кащеву український паспорт.
Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції України виявив факти протиправних дій окремих посадовців Державної міграційної служби. Під час затримання посадовця проводився обшук його автомобіля, де правоохоронці знайшли закордонний паспорт на ім'я 44-річного уродженця Російської Федерації.
Проти посадовця розпочали кримінальне провадження. Утім, експерти кажуть, що це швидше виключення із правил. Та й взагалі часто на кримінальному провадженні все і закінчується.
Ми до цього часу не навчилися притягувати до відповідальності, кажучи по-простому, садити в тюрму високопоставлених чиновників. Ми навчилися реєструвати провадження щодо них, знаходити підозри, але далі справа не йде. Якщо хоч один чиновник, наприклад, з того ж Міністерства міграційного структури чи з іншої структури, Сяде в тюрму за те, що дали паспорт злодію в законі, повірте мені, злодії в законі забудуть туди дорогу.
З іншого ж боку, міграційна служба, буває, не має підстав відмовити, наприклад, у видачі посвідки на постійне проживання. І факт того, що до них звернувся злодій у законі, проти нього не зіграє. От саме тут і є найбільша проблема у тому, що згідно українського законодавства злодія в законі не можна притягнути до відповідальності виключно за його приналежність до кримінального світу. Така система діє у Грузії. Береш участь в організованій злочинній групі – за ґрати. Таким чином, кажуть фахівці, можна було б очистити і Україну від так званих бандитських генералів. І неважливо, яке громадянство.